На службу армійцям прикарпатські волонтери відновили для бійців АТО старенький КАМАЗ. Сьогодні ця машина виблискує новими фарбами. А ще тиждень тому, розповідають волонтери, нагадувала радше купу металобрухту. Реанімовували її своїми руками, щоправда, за гроші меценатів.
На відсотків п'ятдесят металолому, як чесно говоря. Це за дев'ять днів марної праці, дев'ять днів. Це поварив повністю, помалювали, перебрали все, що можеш, ще трошки зараз подивимося, ще доберемо, аби хлопці мали туди на схід добру техніку. Вона готова майже десь зараз на відсотків дев'яносто, ну ще треба подивитись, вона стояла рік чи півтора, ніхто не знає скільки. І тоді вже буде окончательний час, зараз десь може нині ще до кінця дня ще добре все пройдусь по системі цій і буде все добре.
Порожньою до армійців ця машина не поїде. Нині до неї вантажать гуманітарну допомогу, яку збирали з усієї області. Щоправда, цього разу до кузова потрапляє лише найнеобхідніше на передовій, або ж те, що замовили самі бійці.
Ті часи вже пройшли, банки з помідори, з огірками, там не потрібно. Українська армія нормально кормиться, нормально, дійсно гарно кормиться. Є і м'ясо, є і ковбаса, є і масло. Це є клійонка, генератори, бензопили, стиральні машинки потрібні, потім морозильні камери.
Допомогу доправлять бійцям з різних бригад. Загалом у маршруті волонтерів сім точок. Від Мар'їнки і Волновахи до Щастя. Наталія Лосовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.